Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися класною ідеєю, як можна приготувати смачно салат з помідора, огірка та болгарського червоного солодкого перцю. Для початку я беру три помідора та буду нарізати їх середніми шматками. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар. Мені дуже приємно і цікава ваша думка. Друзі, обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові рецепти. І не забудьте підписатися на мій канал. Як же це смачно та й дуже корисно! Висипаємо помідори до миски. Беру один болгарський червоний солодкий перець та розрізаю навпіл. Вирізаю серединку і також буду нарізати середніми шматками. Висипаємо перець до миски. Беру один великий огірок і також нарізаю середніми шматками. Друзі, це рецепт дуже простого салату, але виходить завжди дуже і дуже смачно. Завжди хочеться їсти такий салат. І тому давайте готувати разом такі смачні салати. Друзі, знову хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатися на мій канал, поставити вподобайку і обов'язково написати коментар. Тепер висипаємо огірки до миски. Беру половинку однієї невеликої цибулини, розрізаю навпіл і ріжу полуколечками. Цибулю висипаю до миски. Солю та перчу за своїм смаком, додаю трішки карі і базиліка. Тепер додаю дві столових ложки майонезу та добре все перемішую. Салат виходить дуже і дуже смачний. Друзі, ви можете замість майонезу додати соняшникову олію або оливкове масло. Теж дуже смачно та корисно. Друзі, саме цей салат з'їдається за вечір, тому що він дуже-дуже неймовірно смачний. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.